І при тому, і при тому намагатися, і при тому намагатися створити сім'ю, це просто неможливо. Тобто або це сім'я, або це блядство, знаєте. А ті, хто вже наблядувались, їхня доля, знаєте, жінок я маю на увазі, їхня доля просто бути такими от до самого свого, до самої старості, до менопаузи, там, де вони нікому не потрібні, знаєте. Вони чому не потрібні? Не тому, що, знаєте, там із-за віку. Це теж зменшує їх шанси, а із-за того, що із-за того, що просто будь-якому нормальному чоловіку просто огидно. Ні, із-за того, що вона не просто не зміниться, вона не переосмислить, вона не зможе полюбити, вона вже зламана, її окситоциновий механізм, так званий, він зламаний. Є такий гормон у нас окситоцин, і у чоловіків, і у жінок, який відповідає за прив'язку до партнера. І от у жінок це дуже потужний такий механізм. Якщо він ламається, а він ламається, коли багато статевих партнерів, тобто вона міняє, знаєте, так легко за один день може просто піти від чоловіка і навіть не відчути болі ніякої. От і все. Тому, що я можу сказати? Треба казати правду, говорити правду в цей вік інформації, вік нових досягнень людини, вік нових досягнень, знаєте, вік, так звана нова ера Водолія, коли нові енергії починають правитись, входять в нашу реальність. Я вірю в це, знаєте. Чим більше буде правди, чим більше ми будемо казати правду, тим буде краще. А не, знаєте, скривати все, тримати в тайні і сподіватися, що воно якось пройде само. Ні, воно само не пройде, воно буде завжди боліти, знаєте. Завжди буде якась проблема. І від цього будуть розлучення. І від... А в кінці кінців розламані сім'ї, долі дітей і колапс суспільства по факту, знаєте. Чому? Тому що нові діти не будуть народжуватися, а ті, що народжені, вони виростуть в неповноцінних сім'ях і від цього будуть мати психологічні проблеми.
От так все непросто в нашому світі. Я не знаю, як, знаєте, як було раніше, я раніше не жив, але ну, від того, що я знаю, знаєте, було, по-перше, не було цих соціальних мереж, цих сіськограмів, я вибачаюсь, OnlyFans і всього, всього цього подібного. Тому зараз є така тенденція, що є ілюзія вибору у жінок, неймовірного вибору, да, великого, якого насправді немає. І вона думає, що будуть її хотіти, знаєте, всі мільйонери до, до п'ятдесяти років, що вона така востребована. Замість того, щоб знайти собі нормального хлопця і будувати нормальні відносини, знаєте, основані на коханні, звісно. На щирому коханні. Не односторонньому, а щирому двобічному коханні. Коли вона теж робить кроки назустріч. Знаєте, я тут не можу зрозуміти, чому так якось повелось, наче вже у нас рівність, сучасність, да? Осталася одна якась традиція така застаріла, така заржавіла традиція, що от чоловік має завжди знайомитись перший з жінкою. Я, не, я цього не можу зрозуміти. Їм же теж потрібні відносини. Чому вони самі перші не пишуть, не підходять? Це настільки вже, знаєте, чоловікам набридло, що їх просто використовують в цих самих клубах нічних, там купують коктейлі, просто, я не знаю, так звані тарілочниці ходять, знайомляться в всіх застосунках для знайомств і їдять за рахунок чоловіків. Все, гра, гра, гра закінчена. Гра перестає бути односторонньою. Чоловіки просто відмовляються, знаєте, продовжувати цей цирк. Ви хотіли нас, вибачте, надурити, да, так скажемо м'яко. Ну, ви отримали від нас відповідь на ваші інстаграми. Ми користуємося цим самим інструментом, але руйнуємо вашу систему. Я, знаєте, я закликаю чоловіків відписуватися від всіх цих дівах красивих, які нічого не несуть, тільки продають на вас гроші, заробляють на спонсора, на спонсорстві, там, да, на рекламі товарів своїх нікому не потрібних. Хай на них будуть підписані такі самі мадам. А чоловіків треба, а чоловіків треба бути пробуждатися чоловікам, знаєте.
Досить же бути оленями, знаєте, потребителями, їх просто потребляють, це так зване потреблятство, да? Мені подобається це, це слово, потреблятство. Це саме, саме натуральне потреблятство і потребляді. Досить, досить. Це не значить, що треба ненавидіти жінок. Ні, навпаки. Нормальні жінки, вони повинні теж виступати проти цього так званого потреблятства. І є такі вже, їх становиться все більше і більше, які розуміють, що якщо чоловіків не буде, якщо чоловіків знищать, репресують, да, то не буде нікого, їх теж не буде. <laughs> Знаєте, воно все пов'язано один з одним. Ці дві статі всі пов'язані. Ми не проти жінок, я не проти жінок, я проти хворої системи, якою цим вірусом, які заражені жінки, потреблятства. Все, гарного дня всім.